Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, у нас будуть ось такі артеки солоні зі смаком грибів. Пам'ятаєте, ми того року їли літом з вами артек е, солоний зі смаком сиру, і я тільки що подивився зі смаком моцарели та томату. Ще був такий смак. Та, сирний, не знаю, чи ще продається, чи вже не продається, та й томат з моцарелою. Ну, коротше, я знайшов з грибами і ще є з перцем смак. З перцем теж на днях зацінимо. Тому такі справи, погнали до заставки, зацінимо ці солоні артеки. Подивимося, сподобається мені чи не сподобається. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, два, е, значить. Ага. Там що, склад іде? Коротше, дві вафлі Світоч Артек солоний зі смаком грибів, бів, бів. Давайте з вами їсти. Та, let's go. Lego, lego. Най, на, на, най, ні, ні, на, най, най. Чекайте, трошки може вас підняти. Добре би було. Коротше, якось трошечки підняти. Я не знаю, аби тумбочку чи що тут видно було. Я не знаю, треба, не треба. Коротше, я надіюся, що це щось добре буде. Не знаю, як може бути солоний вафлі, солені вафлі, але давайте з'їмо та й скуштуємо. Так. У кожній пачці три штучки, тобто ми шість штук маємо з'їсти. Поїхали. М-м. Ну, таке ніжне, ніжні вафлі. Грибами трохи чути. В принципі, їсти можна. Поживний перекус. Вафля один, півтора години енергії. Без додавання консервантів, з любов'ю до України.
Так, ну якісь дуже солені, не знаю. Блін, що цей зуб трохи у мене болить. Жував, жував солодко. Ну цей зуб ти тепер маєш. Думаю, вісім балів можна поставити, чи що? Гриби нормальні. В принципі, їсти можете. Так що на раз можете купити собі. Далі вибір за вами. Купувати ще чи вже більше взагалі зовсім не купувати. Добре.
Ну як добре? Може бути одним словом. Е, чути гриби. Ну, напевно, солодкий ну, з горіхами там краще. Солодкий артек, ніж солений. Я би зараз чимось запив. Каву випив. Може, у мами там є? Ага, є. Давайте з кавою попробуємо. З кавою взагалі грибів не чути. <clears throat> Наступна пачка. Дружні. Зустрічайте Світоч Артек солоний. Хрусткі вафлі з неочікуваними смаками. Дійсно неочікуваними. Е, для справжніх поціновувачів солоних перекусів. Зроби перекус із Світоч солоний і мерщій до справ. Під час навчання, на роботі, в дорозі. Я якраз зараз йду на роботу, тому такі справи. Ще три штучки. Так. Let's go! Поїсти. Угу. Mm. Може, давайте одну вафлю на YouTube Short лишимо? Хай буде. Думаю, що так.
Написали мені під відео в коментарях, що о, ти будеш час від часу читати коментарі. Типа, ну якщо дуже короткий ролик, то тоді можна почитати. Якщо, наприклад, зараз спішу на роботу, вже коментарі не читаю. Так. Ну, таке. Тобто, якщо я буду читати коментарі, то дуже-дуже рідко, так, не часто, так, такі справи. Ой, щось дуже солений попався. Ну, пити хочеться після цих вафель дуже. Угу. Ну так, хочеться. Давайте, коротше, ще одну. Третю лишаємо на YouTube Short. Поїхали. Сьогодні у нас на календарі двадцять третє вересня. А це означає, що я поставлю на двадцять три двадцять три вечором. Прем'єра це буде. Так що, дружні, ви то його. Е, будете спілкуватися на прем'єрі, так. Я не знаю, чи хтось буде взагалі вечором, бо то завжди в цій годині вже всі сплять мої підписники. Ну, не знаю. Якщо не будете спати, то буде окей. Будете спати, то не добре. Що це таке? Тому надіюся, що може хтось і буде, не знаю.
Містить морську сіль. Не знаю, я за те, щоб їсти Артек солодким. Коротше, я за солодкий Артек. А ви проголосуйте у коментарях, хто за солений Артек. Чи ви за солений? Який вам більше Артек подобається? Солений чи солодкий? Якщо, звісно, солений ви ще пробували. Якщо ніхто не пробував з моїх підписників. Ну, я думаю, що вже у більшості може пробували. Тому проголосуйте в коментарях. Остання кусок. вісім балів, думаю, нормальна оцінка. Так. Коротше, з'їли. Коротше, дружні, на цьому все. Ось такі були вафлі. А я з вами прощаюся. З вами був, як завжди, ваш Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Всім гарного дня чи вечора. Ну, ви дивитеся вечором, значить, всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Бувайте, побачимось в наступних нових відосах. Бувайте. Так, ось такі були артеки вафлі солоні, та одну лишили на YouTube Short, тому чекайте на YouTube Short. Так. Ось такий був Артек солоний. Так. Коротше, вісім балів, нормальна оцінка. Всім пока-пока.